Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, і я трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо говорити на тему трансерфінга реальності, взагалі поговоримо про езотеричні книжки. Чи варто їх читати, чи це може якась дурістика, що взагалі я думаю з цього приводу. Отже, давайте почнемо з трансерфінгу реальності. Зразу скажу свою думку з приводу цієї книги. Значить, я вважаю, що ця книга, в цій книзі написано багато цікавих речей, які можуть дійсно, знаєте, якби додати до вашого життя, змінити ваше життя, давайте я так скажу. Тобто певні думки, певні слова, які дійсно можуть змінити якось ваше мислення, ставлення до життя. Ця книга однозначно не є психологічною, і мене дивує, коли люди, які мають якісь проблеми, типу там в стосунках, знаєте, або м- якісь хвороби, вони починають читати езотеричну літературу. Я не говорю про те, що вона не може допомогти, але це, знаєте, <laughs> це як коли в тебе, не знаю, болить нога, а ти йдеш і читаєш книгу по кулінарії. Ну, трошечки не те, не, не той формат, не те, ну, якби сенс читати. Вся езотерична література, вона направлена трошки на інші, на іншу тему. Вона вирішує дещо інші питання, на мій погляд. Але якщо у вас дійсно є якісь проблеми, депресія, тривожність і так далі, є сенс читати, але я вважаю, все-таки є сенс іти туди, де дійсно ви знайдете відповідь на це питання. А, ось, що ще хочу сказати стосовно книжок, тому що трансерфінг реальності – це якби не зовсім одна книжка, я маю на увазі не одна книжка автора. Оця книжка, вона там, здається, п'ять ступеней, окей, в принципі, зараховується, берем, а от далі книги, він, я не знаю, що з ним сталося, може він спіймав зірку, він просто почав дуже часто говорити про сироїдство, і, на мій погляд, це не ок. І оця така, знаєте, пропаганда сироїдства, окей, ще вегетаріанство можу зрозуміти, але сироїдство, на мій погляд, це трошечки якось too much, занадто. Тому всі книги, взагалі, які ви берете читати, звісно, ми їх читаємо, але читаємо а, і аналізуємо, тобто не просто, що віримо кожному слову, яке написано. Тому загалом я можу сказати так, книга, її ціль і те, що ви дійсно можете з неї почерпнути, це зміна е, світогляду, і книжка, як я зрозуміла, те, як я побачила, вона говорить про те, що, дивися, є твій світ, і він може бути таким, як ти хочеш. Тобто ви можете обирати ту реальність, яку ви хочете. Ну і частково він говорить про те, як це можна зробити. Але е, сказати, що він вирішує якісь такі питання там психологічного характеру, е, ну ні, ні, як і в принципі всі езотеричні книжки. Е, відповідно, чи читати вам її? Отут хочу якраз таки поговорити на тему взагалі езотеричної літератури, і чи варто її читати, чи не варто її читати. Е, загалом, Хочу сказати таку річ, що кожна книжка, вона несе в собі якусь інформацію. І тільки ви можете її <laughs> якби оцінити, варто вам було її читати чи ні. Я однозначно за те, що, в принципі, якщо у вас є можливість досліджувати світ, щось нове дізнаватися цікаве, то ви маєте це робити. Тим паче, якщо ви відчуваєте цей внутрішній поклик, так, я хочу прочитати цю книгу, я хочу прочитати ту книгу, я хочу зануритися, не знаю, в релігію, я хочу ще дізнатися щось, робіть це. Якщо ви відчуваєте, що у вас є якийсь внутрішній такий імпульс, що ви хочете це вивчити якось, зрозуміти, робіть це. І я однозначно не буду казати про те, що о, є книжки погані, є хороші. Ні, тому що, дивіться, в принципі, як і мистецтво, не знаю, кіно, все, що ми бачимо, ви сприймаєте це через призму своїх, свого, свого бачення, своїх якихось думок, і, відповідно, окей, це ми нещодавно були з подругою в Ботсаду, Ботсаді, і вона розповідала, що її знайомий, коли вони гуляли, він говорив про те, що там якби не прибрано, дороги не ті. І що цікаво, я ніколи не звертала увагу, що там не ті дороги насправді. І от, бачите, це про різне бачення світу. Хтось помічає говно, а хтось помічає щось прекрасне. Це те саме, знаєте, як люди, які подорожують, часто скаржаться, що там сміття, що там якось люди не ті. І цікаво, що може бути та сама людина в тих самих місцях, але вона побачить щось інше. Те саме про езотеричну літературу. Читайте книжки, якщо ви відчуваєте, що ви хочете їх прочитати. Не слухайте думку інших, тому що людина, яка читала, вона сприйняла це якось по-своєму, але це не означає, що ви не можете почерпнути звідти щось дійсно корисне для себе. Тому моя думка взагалі не слухати нікого, не слухати думку інших людей, а формувати свою. Це, до речі, мені здається, велика проблема сьогодення. Люди дивляться тіктоки, рілси, постійно знаходяться в соціальних мережах, і вони не торкаються до першого джерела. Умовно, якщо навіть я зараз говорю про трансерфінг реальності, я ж кажу, це моє бачення, це те, як я це зрозуміла. Але те, як ви це зрозумієте, це зовсім буде по-іншому. І так, можливо, комусь це зайде, комусь не зайде, комусь зайде щось інше. Але якраз таки суть у тому, щоб зрозуміти, а що вам зайде. І ви поки не прочитаєте це, поки ви не доторкнетеся до певних знань, ви не зрозумієте, ваше це чи ні. І, відповідно, люди дивляться багато соціальних мереж, і їхня е, думка формується на основі думки інших людей. І вона навіть формується, знаєте, тобто, окей, якщо взяти якісь езотеричні от штуки, да, там, не знаю, медитації, е, ви знаєте, можливо, про медитації з уст інших людей. Але при цьому ви ніколи, можливо, не доходили до е, джерела, ну, якби до першого джерела, так? І те саме стосується, ну, я не знаю, психології, там, таро і так далі. Почитайте це під перше джерела, що це таке, тому що, наприклад, взяти таро. Я вважаю, що таро, карти таро, якщо їх не використовувати як гадання, хоча це, в принципі, теж може бути цікавий метод дослідження своєї інтуїції, а взагалі своїх страхів, А, але багато людей як бачать таро, там, наприклад, астрологію, вони бачать це по якимось, ну, скажу, як є, часто люди, які, да, це, цим займаються, вони трошечки такі, ну, хайпують, знаєте, на якихось певних речах. Люди в це вірять, вони це купують, але, тим не менш, ніхто не занурюється і не досліджує ці питання глибоко, для того, щоб дійсно, знаєте, якось о, зрозуміти, а суть, а що таке дійсно таро, звідки воно взагалі взялося, що це означає ці зображення. Те саме взяти астрологію. Що це таке? Є різна західна, є східна астрологія. Це все дуже цікаво. Ніхто з людей не занурюється так сильно і глибоко в ці речі для того, щоб сформувати свою думку, своє бачення. Так, я хочу, вибачте, бо я тримаю просто телефон, і я хочу поміняти ручку, <laughs> бо в мене ручка вже затекла. Щас, one second. Тому що е, сонечка немає і світла, щоб ви бачили моє прекрасне обличчя, от тільки так можу знімати. Тому, тому ось так. А мікрофон теж, якщо його десь покласти вже збоку, то він от не сильно прям така якість, що була класна. Коли я прямо от в нього говорю, то тоді так, е, краще чути. Так от, повертаючись до цих всяких езотеричних, ненаучних речей, е, досліджуйте, читайте, дізнавайтеся, формуйте думку свою і не слухайте нікого. Не слухайте, тому що ви ризикуєте жити життя не своє, не своєю дорогою йти, а йти дорогою інших людей. І це не ок. Це, знаєте, <laughs> мені ще подобається, є люди, які, наприклад, ніколи не були за кордоном, і от вони подивилися якесь відео, що от там, не знаю, в Парижі є криси, і от у них думка про Париж сформована на одному відео людини, яка зняла і взагалі не зрозуміла, це Париж чи не Париж. Ну, в общем, от і в неї сформувалася думка, що Париж – це якесь грязне отстойне місце, де бігають криси, значить, де рататуй бігає, і от і все, тобто криса з рататуя. І у них, ну якби, а, а як же свою думку сформувати? Як же поїхати туди і побачити дійсно, а це говно чи не говно? Це дійсно криси бігають чи не бігають там та криси? Тому що, ну come on, криси, мені здається, є скрізь. Не те, щоб вони отак бігали прям, знаєте, такими табунами, <laughs> але мені здається, що, в принципі, ну, знайти, я ж кажу, знайти говно можна скрізь. Питання в тому, як ми дивимося на це. Тому, стосовно езотеричної літератури, останнє <laughs> скажу, я як мантру, знаєте, читаю. Читайте і дивіться, і не слухайте нікого. Якщо вам хтось каже, ой, ти, ти що, ти, ти взагалі адекватний, що ти в це віриш? Це не про віру, це про те, що є якийсь певний інструмент, і ми можемо ці інструменти використовувати для свого розвитку, для свого блага. От і все. Це не означає, віримо ми в це чи ні, на мою думку, це як я це бачу. Це більше про те, що окей, є якісь певні знання, певна інформація, яку ми можемо використати для того, щоб е, покращити своє життя. І от ще додам думку таку теж важливу, що, будь ласка, якщо у вас є якісь проблеми, які, ну, дійсно, очевидно, ця духовність їх може і не виправити, ну, не виправить, то ідіть в інші книжки, ідіть до інших людей, які можуть вам допомогти з цим. Тому що, я ж кажу, більшість людей, які, да, читають езотеричну літературу, вони знаєте, проблема в одному, а вони намагаються вирішити її зовсім іншими, іншою інформацією. Що, звісно, деяким людям це допомагає, але ж якщо говорити про, от, наприклад, той самий ТРАНСЕРФІНГ РЕАЛЬНОСТІ, ця книга, вона про те, як змінити реальність, а не про те, як, наприклад, побудувати стосунки. І не про те, як вилічити <laughs> депресію, наприклад, вилікувати депресію. Ну, це, це крінж вважати, що книжки з езотерики вилікують депресію. Ну ні, це зовсім різні теми, і очевидно, що не потрібно намагатися шукати відповіді на питання, да, в книзі, яка під це не заточена, вона не для цього написана. Тому ось так, любі. Я взагалі, напевно, знаєте, ну, рідко бачу, щоб дійсно люди, які були дотичні до розвитку, якщо говорити, наприклад, до психологів, бо в мене психологічна освіта, які дивляться на світ так широко, тому що я бачу багато, знаєте, оцього правильно, неправильно, як має бути, те читай, те не читай, і, напевно, з уст, да, ну, такого класичного психолога почути, що, да, читайте езотеричні книжки, це, напевно, крінж. Але я дивлюся на світ трошки по-іншому, і я якраз таки за те, що не обмежувати себе, тому що, ну, мені дивно, якщо ми йдемо до спеціаліста, який має допомогти нам, да, побачити світ якось по-іншому, і ми чуємо про те, що людина, ну, що ми не можемо якось там дізнаватися, е, не знаю, про, про якісь речі, да, які там не научні, наприклад, що це якось дивно, і ми не маємо цього робити, бо це якось неправильно. Я вважаю, що такого спеціаліста не варто йти, тому що ви, знову ж таки, ризикуєте м- от бути в такому лінійному, тунельному мисленні, і це, знаєте, заважає відчути, що потрібно саме вам, і, знаєте, заважає вам бути собою, тому що якщо ви відчуваєте цей поклик е, займатися певними речима, навіть якщо вони, знаєте, не всі їх розуміють і не всі підтримують, е, це ваша стежка, ви маєте йти. І я от якраз таки з тих людей, і я хочу підтримати, якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь поклики, що ви хочете цим займатися, займайтеся. Навіть якщо люди кажуть про те, що ой, ну це крінж, таро це крінж, ой, а як можна вірити в астрологію? Якщо ви бачите там якийсь сенс, ви бачите для себе, що вам це допомагає, робіть це. І байдуже, хто про що думає, тому що яка різниця, хто про що думає? Ви маєте робити те, що подобається вам, те, що дійсно ви відчуваєте, що це ваше. От і все. Наприклад, я із тих людей, які поєдную, я поєдную психологію і духовність. Я розумію, що духовність, якраз таки оці езотеричні книжки, вони дають можливість вийти за межі звичного сприйняття світу. Це, знаєте, це як розвивати таку творчість, розвивати креативність. Це якраз таки те, для чого потрібно читати книги. Почитайте щось інше, да? Почитайте, подивіться фільми якісь інші. І таким чином розвивайтесь, розвивайте своє бачення, дивіться на те, а як можна ще. Тому що, знаєте, це як от, як це сказати, як одяг. От ви звикли, що можна носити джинси там і футболку, а тут ви бачите, опа, можна носити рубашечку, можна носити штанішки, можна поєднувати це все докупи. Так само і в житті. Ви, можливо, вивчили, що життя має бути ось таким, а тут вам книги пропонують, що може бути якось по-іншому. І це вам дозволяє вийти за межі звичного бачення світу, звичного бачення взагалі різних сфер життя. Тому однозначно читайте, однозначно досліджуйте речі, які, можливо, хтось засуджує, і це окей. Хай засуджують, ви маєте йти за покликом свого серця. Ось так, любі. Все, будемо закінчувати, бо в мене вже затікла і друга рука. Розвивайтесь, якщо ви дійсно цього хочете, читайте, досліджуйте світ і до зустрічі в наступних відео.